Після 2 місяців заборони на практику Нен Вінг викликав Гона та Кілуа до себе.
Гоне, Кілуа, починаючи з сьогоднішнього дня, ви будете тренуватися із Зуші. Гоне, я радий, тому що ти дотримав свого слова.
Це завдяки вашій нитці. Кілька разів я майже здався, але потім я дивився на неї і знову починав контролювати себе.
Це тому, що я додав трохи нен, щоб допомогти тобі.
Справді?
Ні, це брехня.
<laughs> Він просто хотів знайти хоча б одну людину, на якій спрацює цей фокус з ниткою. Ти, до речі, лох, якщо що, Гон, отак.
Знаєте, що він дотримав свого слова. Він міг тренуватись потайки.
Тому що нитка залишилася цілою. Гоне, минуло чимало часу, але чи не міг би ти спробувати використати тен?
Чорт, а я ще не забув, як це робити.
Вражаюче! Аура огортає його! М'яка і спокійна, але при цьому дуже сильна.
У мене вийшло! Чудово! Я хвилювався, що забув, як це робити.
Щойно ти вивчив техніку, то вже не забудеш її. Однак, щоб стати майстром, треба наполегливо тренуватися.
Але мені стало набагато простіше це робити, ніж раніше, незважаючи на те, що я довго не використовував тен.
Усе це тому, що ти тренував свій дух щодня. А тепер поглянь на свою ліву руку.
Вона порвалась.
Я додав у нитку свій нен. Якби ти порушив своє слово і використав нен, вона проспалася.
Так ти, ну, ти додав нен, але не додав нен, але додав нен. Боже, оце, ну, mind games и від вчителя просто максимальні.
Можливо, пане Вінг, ви бачили бій Кастро і Хісоки?
Так, звісно.
Що це була за техніка у Хісоки? Ми теж зможемо керувати відірваними кінцівками.
Ха, це складне питання. Гоне, ти вже бачив цей бій?
Ні, ще не бачив.
Тоді я поясню під час перегляду.
А ти все прям поняв? Ти геній? Супергеній?
Ви бачите нитки аури, що виходять із його лівої руки?
А як вони можуть побачити нитки аури через телебачення, чувак?
Так.
А як тепловізор бачить тепло? Ну це ж не ненвізор, це ж телевізор, правильно? От, ну.
Ти їх бачиш?
Не бачу.
Нічого не видно.
Я теж не бачу.
А вони точно виходять з його лівої руки?
Хісока використовує техніку, що робить його ауру майже непомітною. Це високорівневий різновид зецу, відомий як ін. Коли ви використовуєте ін, навіть сильним супротивникам буде важко помітити вашу ауру. Щоб протистояти цій техніці, потрібно сфокусувати ауру, створену за допомогою Рен, у своїх очах. Ця техніка називається гьо. Метод, використаний Гоном у бою з Гідо, теж міг би спрацювати, але у цей час ви не можете атакувати і зрештою програєте.
Точно!
Ось моє завдання для вас. Практикуйте Рен, доки не зможете бачити крізь ін Хісоки. Зуші, ти вже маєш бути досить сильним, щоб бачити крізь ін Хісоки.
Справді?